Кам'янець-Подільський медичний фаховий коледж проводить акцію в місті «Зупинимо туберкульоз в Україні». Студенти коледжу інформують жителів міста, як захистити себе від цієї страшної хвороби.
24 березня – Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Біла ромашка – це символ боротьби з туберкульозом. Туберкульоз – інфекційне захворювання. Його викликає мікобактерія туберкульозу, яка називається паличка Коха. Кожного року в Україні від туберкульозу помирає біля 7 тисяч людей. Основним джерелом інфекції являється хворий на туберкульоз, коли він кашляє, чихає, розмовляє, плює мокротиння на землю. Один хворий з активною формою туберкульозу заражає 10-15 чоловік в рік. На туберкульоз може захворіти кожна людина. Найбільш вразливими до інфекції є діти, підлітки, літні люди, особи, які вживають алкоголь, наркотики, курять, особи, які неправильно харчуються, проживають у поганих умовах, хронічні хворі. Туберкульоз може маскуватися під різні хвороби. Звертайте увагу на наступні симптоми: кашель більше 3 тижнів, підвищена температура тіла понад 7 днів, загальна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі, зниження апетиту, схуднення, кровохаркання. При виникненні хоча б одного із симптомів негайно звертайтесь до лікаря. Для попередження туберкульозу дорослим необхідно щорічно проходити флюорографічне обстеження.
Дітям до 15 років із групи ризику проводять пробу МАНТУ. Не будьте байдужими. Ваше здоров'я у ваших руках. Зупинимо туберкульоз в Україні.